Втрати в результаті російсько-української повномасштабної війни з обох боків перевищили вже мільйон осіб. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте. Він зазначив, що щотижня понад 10 тисяч людей виявляються вбитими і пораненими, і наголосив, що Путін намагається стерти Україну з мапи. Рютте також уточнив, що при цьому втрати Росії сягнули вже 700 тисяч людей, і цей місяць він назвав рекордним за кількістю жертв серед окупантів. Ну а Варшава не розглядає розгортання військ на території України. Як повідомило видання «Жечпосполіта», про це заявив польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський, за словами якого роль держави у забезпеченні постачання військової допомоги нашим солдатам. Польща має 600 кілометрів кордону з Білоруссю та Росією. Ми підтримуємо всю логістичну операцію для України, підкреслив міністр. Я ж нагадаю, що останнім часом в ЗМІ обговорюють можливість відправлення миротворчої місії європейських країн до України в разі встановлення режиму припинення вогню.